Інколи нам дуже хочеться знати, як працює, да, ось це зрощення Божої вістки в нашому серці. До речі, от е, навіщо людині щось знати? Як ви думаєте? От коли людина щось хоче знати, навіщо їй це знання? Яку ілюзію в неї це викликає?
Щоб щось контролювати, щоб щось уміти.
О, да, да. Тобто, коли ми щось знаємо, в нас складається ілюзія контролю над ситуацією, навіть коли цього немає. Інколи, коли ми знаємо, ми ну, починаємо контролювати ситуацію. Да? Наприклад, якщо я знаю, що там небезпека, я можу туди і уникнути. Але буває таке, от, наприклад, да, як у нас ну, зараз в країні. Те, що я подивлюся дуже багато новин і дізнаюся купу різних теорій, які зараз, да, хто за ким там, хто з ким співпрацює. В мене утвориться ілюзія того, що я контролюю ситуацію. Але насправді що? Ситуацію я зовсім не контролюю. Що стосується нашого, да, нашої середини, нашого серця, нашого розуму, е, у нас також є бажання контролювати всі процеси. Тому що, да, як це я не розумію, як Слово Боже зростає в мені? Як це я не можу контролювати цей зріст, да, сам, саме зростання? Я хочу мати над цим владу. До речі, от в намаганнях контролювати своє нутро люди е, видумали таку науку, як психологія. Якщо психологія християнська і будується на Біблії, нічого в цьому поганого немає. От. Але якщо, да, люди відходять від Біблії і починають будувати, як зараз психологія дуже багато в чому побудована на теорії еволюції, і що дуже багато наших почуттів і цього всього воно укорінюється там в наших первинних інстинктах, то це, як Елен Вайт пише, що це наука з сатани. От, прям так і пише. Ми розуміємо, що земля – це є серце людини. Що в зрості Божого Слова залежить від нас? Сіяти, ще поливати, да? Тобто все, що не стосується самого процесу зросту ось цього, да, стебла, на це ми можемо якось повпливати. Е, тобто обробляти землю, поливати врожай і охороняти від того, що може нашкодити. Да? Це люди, шкідники, якісь хвороби, ну, різне. Тобто поливати, е- обробляти і охороняти. Оце те, що ми, те, над чим ми маємо владу. Якщо ми це зробимо, да, да, створювати всі потрібні
Створювати умови, щоб воно могло рости.